Національна паралімпійська збірна України з легкої атлетики формується в Запоріжжі. Наше місто приймає чемпіонат України серед спортсменів з обмеженими можливостями. У боротьбі за медалі зійшлися близько трьохсот спортсменів практично з усієї України. Всі вони є претендентами на участь в Паралімпійських іграх.
Соревнования проходят по правилам Международной федерации легкой атлетики И А Ф с некоторыми дополнениями, которые касаются людей с ограниченными возможностями.
Цей чемпіонат – один з етапів підготовки спортсменів до Паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. У кожного із них до серпня є можливість виконати норматив та отримати омріяну путівку. Запорізькі спортсмени гідно виступають на чемпіонаті України. Найбільшу конкуренцію їм складають команди Дніпропетровська та Києва.
Эти соревнования, они, так как, скажем, шажочек всех спортсменов э, на эту Паралимпиаду. То есть идет непосредственно отбор всех желающих, не всех желающих, всех там претендентов э, посетить этот великий форум спорта.
Чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів з обмеженими можливостями проводиться в нашому місті вже не перший рік. Колись змагання паралімпійців приймали Сумська і Донецька області. Але легкоатлети так вподобали наше місто, що останні шість років поспіль місце проведення незмінне. Спортивний манеж комбінату «Запоріжсталь» ідеально підходить для проведення турніру серед спортсменів з обмеженими можливостями.
На базе э, спортивного комплекса тренируются э, спортивные э, команды э, Запорожского центра инваспорта. И на сегодня уже э, спортсмен Помазан Мария получила лицензию на участие в пятнадцатых э, Паралимпийских играх, э, которые будут проводиться в Рио-де-Жанейро. Поэтому мы всегда рады приветствовать всех спортсменов в нашем спортивном э, комплексе.
Багаторазова рекордсменка світу зі штовхання ядра серед спортсменів з обмеженими можливостями Марія Помазан до змагань підійшла серйозно. Хоч у неї вже є путівка на Паралімпійські ігри, кожен чемпіонат України – це ще одна сходинка у її спортивній кар'єрі.
Увидеть свою форму, на что готова, потому что сейчас идет и подготовка к Паралимпийским играм, чтобы дальше построить свою, ну, как бы технику, тактику тренировок.
Кожен спортсмен на змаганнях викладався по максимуму. Цей рік олімпійський, тому результати потрібно показати найкращі. Катерина Свириденко, Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.